Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Бербок напередодні заявила, що Україна повинна покласти край тридцятирічному кумівству і корупції, щоб стати членом Є С. Посли країн Сімки нагадали українській владі про необхідність проводити реформи. Про це йдеться у повідомленні в офіційному твіттері джі сім за підсумками зустрічі з керівником Офісу президента Єрмаком. Посли джі сім зустрілися з головою ОПУ Андрієм Єрмаком і підтвердили нашу підтримку зусиль президента Зеленського щодо просування всеосяжного, справедливого та сталого миру відповідно до статуту ООН. Також ми підтримуємо основні принципи, викладені у його формулі миру, йдеться у твіті. Водночас, як ми підтримуємо стійкість України проти агресії Росії, ми також цінуємо зобов'язання України щодо продовження трансформаційних реформ, які зміцнюють Україну, підсилюють її безпеку та допомагають укріпити її демократію та майбутнє, наголошують союзники. В той же час за закритими дверима Єрмаку видали все, що думають про корупцію та розкрадання гуманітарки. Паралельно з цим волонтерів, які почали говорити про проблему розкрадання гуманітарки, почали закривати за липовими справами. Юрій Гудименко розповів, що проти волонтерів почали відкривати провадження. Він зазначив, що волонтери ще з дві тисячі чотирнадцятого року мають величезну підтримку. Зараз проти волонтерів почали відкривати провадження, до них приходять поліція, ес бе у та представники інших силових структур, сказав Юрій Гудименко. Зрозуміло, якщо кілька місяців нічого не відбувалося, а потім почало відбуватися в різних місцях, то це ймовірно. Прийшла команда зверху, причин може бути декілька. Одна з них досить проста, політична. Волонтери ще з дві тисячі чотирнадцятого року мають величезну підтримку. Суспільство любить волонтерів, довіряє їм, на відміну від ес бе у, поліції чи судів, зазначив він. З точки зору банальної логіки, волонтери підконтрольні самі собі і своїм донорам. Після нашої перемоги вони матимуть ще й політичний вплив, тому я не виключаю, що таким чином хочуть споплюжити волонтерів, почати по всій країні розповідати, що вони нібито крадуть допомогу і тому подібне. Дискредитувати для того, щоб потім вони не мали жодного впливу на політику, розповів Гудименко. Можливо, держава таким чином бореться із розкраданням гуманітарки, але, як завжди, доколупалася до тих, хто не має до цього жодного стосунку, зазначив він. За словами Юрія Гудименка, є й інший бік справи. Без уваги не потрібно залишати ситуацію, яка днями трапилася в Запоріжжі. НАБУ прийшло з обшуками в Запорізьку міськраду та військову адміністрацію за розкрадання гуманітарної допомоги. Мовиться в повідомленні. Ми знаємо, що наші західні партнери, країни, які нам надають гуманітарну допомогу, роблять величезний внесок в нашу перемогу, наголосив Юрій Гудименко. А в нас неодноразово були повідомлення, що частина цієї допомоги не доходить до своїх адресатів. Десь вона пропадає по дорозі. Я знаю, що західні партнери висловлювали свої переживання з цього приводу. І відповідно, можливо, держава таким чином хоче показати, що бореться із розкраданням гуманітарної допомоги. Зробила, як завжди, доколупавшись до тих волонтерів, які не мають до цього стосунку, розповів він.
У результаті відбулася абсолютно дика історія в Запоріжжі. Днями спалахнувся український скандал, коли з'ясувалося, що В О міського голови Запоріжжя, заступник губернатора і сам губернатор, тобто представники з Києва, призначені президентом, розкрадали гуманітарну допомогу, яка надходила до нас з інших країн. Мова йде не про кілограми, не про сотні кілограмів, навіть не про тони. Мова йде про вагони розкраденої допомоги. І тут потрібно показати на весь світ, що ми це не підтримуємо, що ми жорстко боремося з такими речами. Якраз приклад у Запоріжжі продемонстрував би всім нам, що з розкраданням допомоги триває жорстка боротьба. Але В О міського голови прийшов на сесію наступного дня після обшуків, зазначив Юрій Гудименко. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.